Я напував пустельного кота, з'явившись біля нього з піраміди, а він мурликав, витягши хвоста, і пророкував світам чисельні біди. І дійсно провалились гори в степ на іншій і віддаленій планеті. Адже повзучий хаос я, Ньярлатхотеп, і дух мій в бозі Яхве і бозі Сеті. І я янгол смерті одночасно, Самаель і чорний фараон, який з Єгипту до темних вирушив помститися земель, свою відкривши в піраміді крипту. Я на болоті ген біля Москви безжально нищу тваневих кікімор. І Сет в мені гукає: «Шмар дави!» І Яхве биє нечистих нескоримо. Я янгол смерті для болітних скреп, той хаос, що породжує порядок. Я чорний фараон, Ньярлатхотеп, для Різдва веселого й колядок. Nebratan, Ньярлатхотеп.
Сіли до вечері, а діти питають:
Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють?